Всім привіт! З вами я Vastan. І сьогодні ми будемо грати в Roblox, якусь страшилку чи щось з моїм другом Бодінатором три тисячі. О, ти зайшов все. Я?
Упа, саме верхнє.
Окей. Крутіти один раз. Зараз двоє поїдемо. Я знаю, що це за гра, але ще не знаю, як в неї грати. М, мен- Мені, мені зараз ще один спін включить. О. п'ятдесят гривень. А як ти лучше вийшов, Одика Колс? Так, подь за мною.
Оде.
Одика, сюди ставай.
А як я вийшов? Тут коло.
Чекай, зараз цей чел, чел уйде. Не йди. Ти з ним пішов. Окей, почекаємо до гри. Все, ми почали гру. Нарешті. Ми почали гру.
А я понял.
Чому дробаш дадуть?
Типа э, два вистріла.
Ем, дві чорні то маленька, якщо уб'єш.
Я
Е, йо, чорні то маленька промаш уб'єш. Я не пам'ятаю то просто. Ми ж будемо просто по ігрі дивитися.
Хаваю.
По мені шмаляєш.
По тобі? Попав?
Не знаю.
Пуля?
Йо, попав. Меня дробаш. По... Опа.
Ну себе. Себе стріляю.
Там. Давай в тебе. Пух! Ти знаєш, що в мене має стріляти, ти і в себе можеш стріляти. <laughs> Давай мені драбик.
Тепер ти у себе.
М,
Я, у- я у себе. Ти у себе?
Ні, не знаю. Зараз виберу кого шмаляти.
Пробуй один раз у себе. Мені інтересно, як ти виглядить.
<laughs>
Три відрізати тобі. А чому не три?
Та бо, дивись, якщо я подрізаю, то знімається дві. Поняв? Да. У-у-у, ти не подрізав, йо?
А я в мене нема подрізати. А в мене наручники. Тож не ріж, будь добре. Пробуй у себе, мені так інтересно подивитися.
<laughs> Ні, мені не треба крутилку. Не біда, один раз програєш, не, не помреш.
Та мені давай.
Я на тебе надів наручники, так що я, я два рази стріляю.
Маляй, маляй, маляй. Ай.
Оу, є. Ти проіграєш скоро. Вау! Я зараз...
Чому мені пилу не дають?
<laughs> Мені таке дали. Що Так, так, ага.
Apple, треба з'їсти Apple. А що дає СС?
Плюс одно життя. А ти будеш знати, що в тебе випало. Якщо лів раунд, то стріляєш, якщо щось інше, то пау. Не то то.
То до побачення.
Євробачення. Добре, за, все, тобі капець. Тобі капець, я зараз таке зроблю.
А у тебе три хп?
Енерготос. У-у-у! У мене ще пилка одна лишилася.
До свидания.
Окей, два рази шмальнеш, не біда.
До свидания.
Ну і що? Ну і що ти? У нас ми наравні йдемо. Мені видають час. О, енерготос. О. Вау.
Ба.
У-у-у!
А ну покажи, що
Я не покажу, мені таку імбу дали. Там що? Ага, окей.
Енергетос.
Давай мені дробаш. А, опять тебе. Що мене сюди, це сюди кидає?
Ну давай попробую пилку. Перший раз.
Просрав,
Ти в курсі, що вать тобі, вать мені.
Все тобі трындец.
Все! Все, ти виграв ня!
Да баюнда. Що, що мені дасте?
Монети.
Фу.
Давай ще раз підемо.
Давай.
Прикольна гра. Матч проіграв.
двадцять.
Як от, от це вийти?
вісімдесят чотири бакси дали.
Мені дали одинадцять. Так, ідемо ще раз.
Я продовжу.
Що?
Інфапіном.
Так. Ну все, тобі капець. Якщо мені щось прикольне дадуть.
Ай, сильно. Ау.
У нас, у нас сразу по- ма- машинки дають почти саме одинакове.
Мені дайте.
Ага. Понял, все буде легко. Кому?
М.
Тобі.
Ну, давай попробую пилку.
Якщо ти, ти зараз промажеш по мені, то не буде, то все, у тебе мінус пилка, і ти мені не знесеш два хп.
А як? А, все. У мене три пилки, у мене ще дві буде.
А, у тебе три пилки. Тобі як три пилки дали?
Ну, один раз. Тепер одну витратила.
А. Давай, стріляй по собі.
У мене щось не хоче. А ну. До свидания.
Тобі так якось повезло. Оп.
Ти все-таки дуже хвильована.
Окей. Я зараз одну ж.
Яблучко з'їж. Apple з'їж. Хорош. А ну ти. Два яблука спив.
Жаль. Хм, у тебе.
А, а ти мінус два?
Є! Ні, я, у мене немає пилки.
А, до свидания.
Лиш не пили опять. Що мене все сюди кидає? Е!
Хм.
О, а що мене туди кидає?
А чому мене, мене пила синя було?
Баг. Блін, ну ти опять підпилив.
Добре, тепер буде останній раз. Я отвечаю. Умоляю, просто.
Ні!
Он остається під пилиною?
Ні.
Ну, добре, там все одно ще.
Ну, я ж тепер не промажу.
Давайте.
Ну, в себе попробуй, ну інтересно.
Хм. Ну добре, один раз у себе шмальнув. Бро! О, є!
Казав?
Yes. По мені не попало просто.
Класти. О.
Мені не хочуть пил- пилку давати. Ой! Лише один раз можна попасти. Два рази промахом. Окей.
Я тепер думаю, у себе можеш шмаляти, як мене. Перший раз.
Так. Мені не дають наручники на тебе одіти.
Ну, надівай, ну, кажу. Просто стріляй.
Окей. У мене просто. Мені просто. О, нарешті дали. Давай в тебе.
Сігма бой.
Ой! Стріляй в себе, бо там буде промах. Я порахував, якщо в мене один промах, то в тебе може бути один промах. М, Тобі енергетос що дав?
Тобі криком, де я ти кажу.
Хоч би промах, хоч би промах, хоч би промах. Хоч би промах.
Мені не дають тут я.
<laughs> Не дають узяти. У себе стріляй, кажу тобі. Я казав, у себе стріляй.
О, давай, давай. Уй, піва.
М, Мені кілько енергетосу будуть давати. Все, у мене міста нема. Що, давайте.
У.
Уй, там лише два промаха.
Мені тепер надо. А чого тобі два рази? Тебе палає?
Так. Так, що у нас?
У себе стріляєш?
Я в себе стріляю. Так. Що ти є?
Кол. Ну-ка почекай, мені щось. Ми менька винуждені ви тепер закінчувати відос, бо воно ніяк не йде. Я думаю, якщо і перезайдемо, воно буде так же само. Ну окей, тоді до побачення.
Щось не
Я вже себе вибрав. До побачення, до нових зустрічей, пока.